Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді такі ось гострі козирки, дашок чи рамка безпеки, ну як то каже. Так, даний козирок у нас представлений на модель п'ятдесят чотири нуль чотири Д Т З. Вони можуть бути і на інші моделі. Просто оця модель замовлена під такий трактор. Може бути і на п'ятдесят два сорок чотири, і Д Т З, Донфени, і геть там і на купу-купу різних моделей. Що він себе представляє? Ми маємо дах, маємо зварений такий міцний каркас. Так, тут спереду ми маємо дзеркала. І ззаду у нас приварене кріплення. І е, йде така стоїчка, яка буде прикручена до заднього моста. Тут у нас приварений ще профіль і вухо, яке буде кріпитися до підсилювача заднього крила. Тобто задок у нас жорстко закріплений, передок у нас кріпиться до підлоги. Е, так, друзі, е, цей, ця модель робилася чисто під клієнта. Тобто е, тут тільки у нас йдуть фа-, е, дзеркала і підшитий дах. Дах у нас так підшитий і зроблена така полка на всю ширину. Вона не закривається, але е, так як тут у нас йде профіль, то за ним щось можна покласти, воно мало би не, не випадати. Так, друзі, е, такі козирки можуть бути геть просто голі, тобто криша, каркас і все. Або ж можна ще додати, е, ну не знаю, фари, двірника вже, правда, не поставиш, <laughs> але можна ще зробити на три стекла, щоб, наприклад, збоку е, два стекла з боків і взаді, то вже буде така геть затула, що не буде так особо засікати дощ на плечі. І, в принципі, такий собі захист від сонця. Та й плюс, якщо трактор перевернеться, то це повинно когось врятувати. Так, друзі, таке щось ми вже робимо. Тому звертайтесь. В коментарях добавлю свій номер телефону і закріплю ще сторінку, на якій будуть фотографії, можна буде подивитися. Все, усім дякую за перегляд. На все добре.